Привіт всім! З вами я, Настя, і сьогодні я роблю обзор на свої нові зошити, які я купила тільки сьогодні. І так, в мене тут десять зошитів, всі вони на двадцять чотири сторінки. Тут є п'ять у лінійку і п'ять у клітинку. І так, давайте подивимося на, на, на перший наш зошит. Перший зошит у нас ось такий актив. Ну, як він прикладається, коротше. Він мені без, ну, безмежно подобається, тому що, дивіться, це є в цьому, в цьому зошиті є фантастика. Дядько дивиться наверх і лізе наверх без страховки. Без. На ось таку скелю. Хто вилізе на таку, на таку скелю без страховки? Ну, ясно, що це фантастика. А я люблю фантастику. І так, другий зошит у нас теж такий самісінький, але теж інакший малюночок. Це ось такий круг з кораблів. Чи з яхт, з парусників, коротше, щось типу з такого щось. А, забула вам показати. Всі ті зошити на двадцять чотири сторінки. Далі йде ще один актив, який мені дуже подобається. Ну, я просто люблю літати. І ще висоту я люблю, так скажемо, я ще не літала ніколи. Ось такий дядько з парашутиком. І там ще один. Я не знаю, чи то парашутик, чи то ні. Не парашутик. Ну, коротше, типа того. Далі в мене йде також. Це от цих два ще в лінійку. В лінійку в мене йде, ну, не знаю, що це за місто, але якщо скажете, що це від Італія, це ні, бо, Іта... бо цього башня не перекли... не перекривлена. В камері, може, воно не видно, а так воно і видно. Вибачайте. Ось так. Далі в мене йде ось такий, ну, скучненький, але класненький, типу такий, як то вам сказати, човник з таким капелюшком. Я люблю дуже капелюшки також. Далі йде, це в мене один такий зошит. Таких в мене два там Італія, ну, типа, типа Італії і човника, і активу то в мене три, а човник то в мене там їх два, а цей один. Чарівна квітка ось така. Серія «Чарівна квітка». І це вже пішли в клітинку, до речі. Вони теж всі на двадцять чотири. Ось чарівна квітка. До речі, при кінці відео я навчу вас одну маленьку таємничку. Один такий секретик. Далі в мене йде ось така серія метеликів. Butterfly Art. Метел... Мистецькі метелики. Ну, щось типу того. І тут про метеликів пише, але то все по-англійськи. Ось такий метелик. Мацьопка така. Не очі чорні. Далі йде мій любимий метелик з такої ж самої колекції, тут з такої самої серії. І це виробник перше вересня, так?
Я дуже люблю цю фірму, я завжди купляю її зошит, їхні зошити. Мені подобається цей метелик, тому що він такий гармонічний. Він такий, знаєте, класненький. І тут на чомусь він такий сидить, квіт, що таке. Далі йде ось такий метелик. Простесенький метелик. Ось. І ось тут такий самий. І я, я вам казала, а не ту, що він тут крапочка, а тут теж крапочки. Ну, коротше, я вам казала, що я навчу вас маленької таємнички. Може, ту таємничку вже хтось і знає. Дивіться, тут написано, що вироблено в Україні. Ось, саме остання лінійка. Ось. Вироблено в Україні. А давайте подивимося, чи тут є штрих-код. Штрих-код тут є. І дивіться, перші три цифри чотири вісім два. Як ви думаєте, це Україна чи ні? Так. Якщо ви подумали, що Україна, це ви правильно подумали. Тому що коли чотири вісім два, це є Україна, а коли чотири сім два, це є російський товар. А може ви вже цю таємничку знаєте, але я не знаю, чи ви її знаєте, тому що нас її вчили на трудовому, нам теж по секретику сказали, і я вам по секретику сказала. Ну, ось е, кінець моєму обзору. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть позитивні коментарі і пишіть вообще побільше коментарів. Е, дивіться мої відео. І, до речі, в наступному відео, не обіцяю чи точно, в нас буде ідея для ощем. І я розкажу більше, навіть не більше, я вам розкажу про рубрику запитання-відповідь. Ну, але про цю рубрику ви вже знаєте в наступному відео. І так, ще раз повторюю, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть позитивні коментарі, дивіться мої відео. Я вас люблю всім, пока!